Найнеочікуваніші витрати клініки, про які ніхто не попереджав.
Перше, це те, що і у всіх було, в принципі, це є генератори. Генератор, перший один, який мене там успішно надурили, та? Потім другий вже потужніший, щоб все гарно працювало. Потім, коли я зрозумів, що більш плавніше обладнання хотілося б, щоб працювало, то поставив батареї. Це теж було не передбачено, бо це, як завжди, потрібно десь щось на обладнання чи на, на, на якесь покращення всього. А тут падає те, що, по суті, абсолютно майже не змінює нашу роботу, просто дозволяє нам у разі виключення світла працювати, при тому, що у нас вже був генератор. Е, обладнання – це та частина, яку я, в принципі, планую зазвичай наперед, але бувають ситуації, коли там, як <laughs> закон підлості, е, приходять одночасно там два-три лікаря і хочуть завжди і прям саме дороге обладнання в один місяць. От тоді так, це буває непередбачено. І всім треба на зараз. Це, це, це так. Ну, але ми плануємо насправді, стараємося в чергу очікування, розплановуємо і класно це все закуповуємо. Обладнання я був готовий, що треба буде закуповувати, тому що медицина така, вона завжди має оновлюватися і завжди виходить щось нове, якісь нові технології. В сучасній клініці, я вважаю, має бути саме передове обладнання.
А дівчата з маркетингу?
А, і маркетинг, як я міг про це забути? Ну і дівчата з маркетингу завжди мене радують своїми бажаннями. Це там обладнання для зйомки, фони, звук, а це все, хто там з контентом пов'язаний, всі розуміють, що це не дешево.